Мої вітання, шановні одесити, мешканці міста і області. В ефірі Одеської обласної державної телерадіокомпанії програма «Тема дня». В студії я і ведуча Катерина Болучова. Сьогодні у нас у гостях начальник Головного управління Державної служби України Тимофій Валентинович Мотренко. Тимофій Валентинович, вітаємо вас на теренах Одеської області і в нашій студії, зокрема. Добрий день.
Добрий день, вітаю одеситів.
Ми знаємо, що ви завітали до Одещини, аби взяти участь у міжнародних академічних рішельєвських читаннях, які вдруге, вдруге проходять на теренах України і вдруге вони проходять саме в нашому місті. Розкажіть, будь ласка, коротко про те, для чого проводяться ці рішельєвські читання, чому вони перейменувалися, скажімо так, зі слухань в читання, і мета, яку перед собою поставили організатори цього заходу.
Дякую, Катю. Вся справа в тому, що сучасне демократичне суспільство успішне у світі побудовано таким чином, що воно не може існувати без діалогу влади і громадян. Без діалогу влади і всіх зацікавлених груп, які існують в суспільстві. Як тільки приймаються рішення урядами, урядом, обласною владою, президентом, яке зачіпає інтереси великих груп населення, то дуже важливим було б поговорити перед тим з цими людьми. А. Вони з цим згодні, Б. Їм це вигідно, В. Можливо, вони мають більші, інші ефективні пропозиції. І ось е, з минулого року така площадка всеукраїнського масштабу поки що, а ми хотіли б, щоб це був європейський масштаб, до цього є певні підходи, але не буду говорити наперед. Така площадка в Одесі створена. Вона створена зусиллями Одеської обласної міської влади і Одеської національної юридичної академії спільно з Кабінетом міністрів України. Є вже рішення Кабміну. Кожного року будуть проходити читання. Чому були слухання, а стали читання? Були слухання, тому що це там не було Національної академії наук. А перетворені з приходом Національної академії наук, яка зараз працює разом з нами, в академічні читання. Це усталена форма назви такого роду акції.
От в цьому році тема – це стратегія державної кадрової політики. Тобто, по суті, проблема, яку поставив президент перед суспільством і перед владою, проблема вирішення питання підбору ефективних людей для побудови успішної держави.
Одеська обласна державна телерадіокомпанія бере безпосередню участь у рішельєвських читаннях, і ми провели вже декілька програм. І справді кадрова політика була наскрізною темою наших ефірів. А, але слово «кадр», мені здається, воно таке трошки заангажоване. І ви говорите про те, що треба говорити про людський потенціал, про людину. І також ви кажете про успішне суспільство. Дуже хочеться, щоб українське суспільство також а, до нього була прикріплена така назва «успішне суспільство». Чого сьогодні не вистачає нам? Чому сьогодні Україна так прагне до Європейського Союзу? Яких кроків ми ще не зробили і чи можемо ми туди потрапити? І, напевне, цей людський потенціал – це перше, з чого треба починати. Розкажіть, будь ласка, про це.
Спочатку про відмінність між кадрами і людським потенціалом. Кадри – це, як правило, фахівці, яких, якщо кадрова політика, це політика з розстановки підготовлених уже фахівців. Якщо ми говоримо про розвиток людського потенціалу, то ми маємо на увазі всю сукупність підростаючого покоління наявного і того, що вже склалося як професіонали, яка має не тільки розставлятись, а супроводжуватись, розвиватись, підвищувати кваліфікацію, тобто, по суті, його ефективність підніматись протягом всього життя. Що ми хочемо в Європу? Ну, давайте задамо одне одному питання, запитаємо пересічних громадян на вулиці, що хочеться нашим людям у Європі? Дві речі. Це достаток, рівень життя. І друге, це повага до громадянина. Люди відчувають себе в Європі людьми. Можливо, це навіть більше, ніж достаток. Там свобода переміщення, свобода слова. І це дуже великі речі. Однак, в мене така підозра, після того, що я побачив, не підозра, бо погане слово підозра, побоювання. Після того, що я побачив в країнах Балтії, у Польщі, в Румунії, що ми бачимо, коли французи висилають назад циган, що багато людей у нас хотіли в Європейського Союзу як можливості безвізово виїхати з України і жити там в Європі, де хороше життя все вже побудовано. А що тоді буде з Україною? Тобто багатьом з нас Європейський Союз потрібен не як е, той союз, який прийде до нас, а як той союз, куди ми виїдемо. Цього не можна робити. І цього не може бути, тому що нам дорога ця країна, я так вважаю. В цьому разі ми повинні подивитися, які у нас ресурси, щоб стати сучасною європейською країною. Це ресурси, це або матеріальні ресурси, корисні копалини, ліси, землі, про які ми всі говоримо, гроші. І головний ресурс, який є в кожній країні – люди.
Треба зайнятися людьми, треба їх вчити, треба про них піклуватись, треба їх супроводити все життя, по суті, починаючи від маленького віку. І тільки в цьому разі, можливо, не завтра, а післязавтра, ми отримаємо покоління патріотичних, моральних і ефективних професіоналів у всіх галузях, від журналістики і до сільського господарства.
Тимофію Валентиновичу, рівень освіти в Україні в країнах колишнього Радянського Союзу на світовому рівні оцінюють як доволі таки високий. Але ж ми бачимо, що рівень товарів, послуг та іншого з державного сектору, він сьогодні знижується. В чому причина? Не лише ж в освіті виходить.
Ви знаєте, Катю, я думаю, що ця проблема складніша, ніж дає статистика. Дійсно, більше людей мають вищу освіту, ніж раніше. За кількістю вищих навчальних закладів, університетів, ми маємо їх стільки, скільки вся Європа інша разом взята. У нас кожен дитячий садочок колишній, якась квартира, якийсь будиночок, якась школа і П Т У перетворені на університети. Але це нічого не означає. Це якість освіти не піднімає. Це піднімає формальний показник, кількість, а не якість. За якістю ж освіти з шістдесяти шести країн, по яким ООН вирівняла індекс е, і вивірила індекс людського розвитку, по якості освіти Україна займає сорок шосте місце. сорок шосте з шістдесяти шести країн. До слова, Радянський Союз, в складі якого була Україна, двадцять років назад займав перше місце в світі по якості освіти. І це визнавалось усіма, це ООН визнавав. Такий обвал не випадковий. І ми повинні дивитися на його корені, що, власне, з нами сталося. І звідси робити для себе висновки. Якість освіти треба підвищувати. Це безсумнівно, але потрібно змінити і ставлення держави до тих людей, які будуть випускатися. Тому що сьогодні сімдесят відсотків випускників не можуть працевлаштуватись по спеціальності. Це не наслідок того, що люди в цих університетах випускають студентів. Це їхня робота. Вони отримали ліцензію і випускають. Це наслідок відсутності державної політики. Так не можна ставитись до людей, так не можна розбазарювати ресурси. У нас кількість юристів на душу населення більша, ніж в Америці. Ну і що, якщо вони не можуть працевлаштуватись? Кількість фінансистів, напевне, більша, ніж в Швейцарії. Якість диплома – раз, відсутність державної політики – два, відсутність стимулів до розвитку – три. Я думаю, що це три головних проблеми, над якими сьогодні треба працювати.
Якою ж має бути державна політика щодо розвитку галузі освіти і щодо підготовки кваліфікованих кадрів, на ваш погляд?
Е, ну, колись в радянський час, у всякому разі зараз не знаю, була така поговірка «Знав би прикуп, жив би в Сочі».
Угу.
Е, важко однозначно в короткій передачі сказати про те, якою має бути ця державна політика в деталях, але генерально вона має бути такою, аби кожне наступне покоління по відношенню до попереднього краще знало цілі, заради яких воно живе в цій країні, краще розуміло країну і себе в цій країні як певну спільність і дорогу для себе цінність, країну як цінність. Сьогодні з України виїжджає щорічно вісімдесят тисяч людей, в'їжджає двадцять. Мігрує. Це значить, що ми маємо від'ємний баланс шістдесят тисяч. шістдесят тисяч щорічно. За десять років це буде шістсот тисяч. Повірте, це страшно, тим паче, що мова йде про високих професіоналів. Отже, кожне наступне покоління краще попереднього. Раз. Друге. Треба зрозуміти, чим раніше ми дійдемо до дитини, чим раніше ми, поч... ми візьмемо її за руку, ми держава, ми дорослі, і поведемо її через життя. Чим раніше ми запитально заглянемо їй в очі, чого вона хоче в цьому житті, чим раніше ми їй покажемо всю красоту цього світу і все розмаїття професій, крім юристи, акушери-гінекологи, які теж разом з нами зібралися зараз в Одесі, стоматологи і шахтарі, крім цих професій є багато інших. Чим скоріше ми зрозуміємо такі прості речі, тим, як на мене, скоріше зуміємо реалізувати себе як країна.
Я знаю, що у вас є ще певний такий погляд на те, що європейською має бути не лише освіта, не лише кваліфікація людини, кадра, а і культура, культура всередині людини, яким чином можна її виховати. І ми говорили про державного службовця. А пролунала така думка, що треба любити свою роботу. Мені здається, що державний службовець має, обов'язково має любити свою роботу і обов'язково має любити свою державу. Адже він е, працює, служить е, на її добробут. Скажіть, будь ласка.
Не можу не погодитися з вашою думкою відносно державного службовця. Якщо можна, почну з цього. Ми говоримо про те, що державному службовцю в будь-якій країні, в нашій теж, має бути притаманно три П. Професійність, патріотизм, порядність. Порядність, патріотизм, професійність. Патріотизм переставляйте, як хочете. І це означає, що дійсно ця людина має любити державу, вона має любити раз професійність свою професію, але вона ще одна, Катя, вона має любити людей. Людина має любити людей, вона має розуміти людей, вона має, в неї має бути прагнення допомогти цій людині. Коли за твоєю спиною стоїть держава, легко образити людину. Держава – це монстр. І людина безпорадна часто перед державою. Ти сильніший. Сильніший має бути благородніший. Друге відносно культури.
Культура – це дуже складна річ, і її дуже довго виховувати. Я е, бачу навіть, от коли ти подорожуєш по Європі, ти бачиш, що люди дуже різні і в Європі. Ти бачиш, що в Німеччині все вилизано так, що Британія не порівняється. Тобто Британія по відношенню до України дуже акуратна країна, але по відношенню до Німеччини досить запущена. У німців все більш акуратно. Кожна нація своєрідна. Але головне там є в культурі, що людина внутрішньо виховується як особа, яка ніколи не дозволить собі вчинити щось, що не подобається людям навколо, що ображає людей навколо тебе, не веде себе визивно, виклично, агресивно. Це теж питання виховання. Я думаю, це питання років. Треба міняти середовище. Коли ти йдеш по місту, яке прибрано, а це проблема міської, міської влади, по вулицям, які чисті, то повірте, і ви самі це знаєте, що у будь-якої людини виникає такий погляд, куди б кинути ось цю цигарку або пакетик використаний, він шукає урну. Але якщо навколо брудно, то він нічого не шукає.
Да, з'являється якийсь сором, да?
Він просто кидає, тому що в цьому смітті сховається і ця цигарка. Це процес взаємний, процес влади і процес суспільства. Влада має весь час наводити порядок, підштовхуючи суспільство до того, щоб його підтримувати, а не навпаки. Ви спочатку приберіть, а ми, влада, це підтримаємо. Я думаю, що відповідальність влади завжди більша. Тому люди з нас питають більше, правильно. Ти пішов у владу, значить ти, перш за все, взяв на себе відповідальність. Але інвестиції в них іде з Заходу більше, ніж в Україну. Чому? Бізнес любить стабільність.
Тимофію Валентиновичу, сплинув час нашої програми. Я від себе особисто та від нашої телерадіокомпанії дуже дякую, що ви знайшли час завітати до нашої студії і бажаю, щоб ваша діяльність спрямована на досягнення стабільності в нашій країні, стабільності в житті наших громадян, щоб ця діяльність підтримувалася з різних боків, всебічно, і з боку влади, і з боку, як проводили громадські слухання, так ви достучалися до громадської думки.
Спасибі вам.
Це дуже корисно, дуже правильно, щоб вас підтримували і ви досягли поставленої мети.
І з боку журналістів.
Добре. <laughs> Шановні, дуже дякуємо за увагу.
Спасибі.
В ефірі Одеської обласної державної телерадіокомпанії була програма «Тема дня». Сьогодні у нас у гостях був начальник Головного управління Державної служби України Тимофій Мотренко. До побачення.